Вітаю всіх вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала дуже смачненький тортик, називається мочалочка. Дуже м'який, пухкесенький. Ось. Ну і що нам потрібно для цього тортика? Нам потрібно 6 яєць, стакан цукру, стакан меду і 3 стакани борошна, чайна ложечка соди. В миску вибиваю яйця, додаю щіпочку солі, цукор і буду збивати до збільшення в об'ємі. 1 стакан меду я розтопила. Я його розтопила, ось бачите, яйця вже гарно збилися. І тако не весь мед, а поступово, бо він у мене такий теплуватий. Потрішки вливаю і разом збиваю. Одну чайну ложку соди буду гасити оцтом. Трішки ще добавлю оцту, щоб добре погасилася сода. Соду додала і знову трішки ще збиваю. Буду сипати борошно, потрібно 3 стакани. Борошно вже в мене просіяне. Борошно також все зараз не всипаю, а всипаю поступово і весь час помішую. Ось таке тісто виходить. Не дуже густе. У мене дуже велика дечка. 38 на 42. Дечку застеляю пергаментним папером. Духовку розігріваю на 180 градусів. Буду випікати 30 хвилин. Ну, це треба дивитися по вашій духовці. Сьогодні я буду пекти в газовій, тому трішки буде пектися довго, а може в електричній спечеться швидше. Тому провіряйте лучше дерев'яною шпажкою. Готовий торт дістаємо, охолоджуємо, краї обрізаємо на крихту, нам треба буде посипати тортик. Будемо збивати крем і будемо збирати тортик. Медовий корж розрізаю навпіл. Ось бачите, який він грубенький і дуже м'якусенький. Ну, недарма його назвали мочалочка. Він такий м'якенький, як мочалочка. В миску виливаю 400 мл сметани, 80 грам цукру. Цукру можна ще менше, тому що в нас торт дуже солодкий. І ще добавлю згущене молоко є варене. Ванілін сиплю. Зараз трішки зб'ю сметану, а потім добавлю згущене молоко.
Такі в нас коржі медові, такі жовтенькі, тому що буде крем у нас такий жовтенький. Виходить дуже смачно. Швиденько печеться, без ніяких заморочок, але дуже виходить смачненький і пухкий. Вже, бачите, крем, сметанка збилася, тепер додаю півбаночки згущеного молока. І знову все переб'ю. Промочувати тортик буду молочком. Багато промочувати не потрібно, він так м'якесенький, але 50 грам молочка візьму і промочу трішки. І ось такий крем у мене вийшов. Обрізаний тортик буду перебивати у крихту. Ось така крихта вийшла. І вже будемо збирати тортик. Перевертаю догори дном, промочую низ. Молочком буду накладати крем. Такий тортик надовго, щоб він настоювався, не потрібно. Йому можна поставити на півгодинки, на годинку і зразу можна смакувати. Наверх знову поклала корж, знову промочую молоком. І верх, і боки буду обмазувати кремом. І посипаю крихтою.
Ось такий тортик вийшов. Зараз поставлю його на годинку, а тоді будемо нарізати і смакувати. Ось у мене він годинку постояв, дуже м'якусенький. Його недарма назвали мочалочка, дуже м'якенький. Всім смачного! Дякую за перегляд. Зустрінемося знову. Кому сподобався тортик, готуйте на здоров'ячко. А кому сподобалося відео, ставте вподобайки.